Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. В сьогоднішньому відео ми з вами навчимося в'язати п'яточку стронг від носочка. Шкарпетки зв'язані від носочка і п'яточку вив'язувала ось таким чином. Гарно виглядає п'яточка, легко в'яжеться, нічого складного немає. Отворів ніде ніяких зайвих немає, все гарно лягає і гарно виходить. Ось такий вигляд вона має. Тому поїхали! І так, перш ніж розпочати в'язати, нам потрібно зробити невеличкі розрахунки, зовсім простенькі, зовсім легенькі, для того, щоб визначити, яку ж нам довжину нашої стопи потрібно зв'язати. Що ми для цього будемо робити? Ми набрали вже петлі, зв'язали певну кількість, і е, потрібно нам розрахувати, яку довжину нам в'язати на ось від носочка і до того моменту, поки ми розпочнемо в'язати п'яточку стронг. Так як у нас, ми знаємо, яка у нас кількість петель на спицях. У мене на одній спиці тридцять дві петлі, тобто всього у мене в роботі шістдесят чотири петлі. І зараз ми з вами порахуємо. Так, всього у нас на спицях по тридцять дві петлі, разом шістдесят чотири. От ми так з вами в'яжемо до того моменту, поки нам потрібно вив'язати п'яточку. Так як ми знаємо, що у е, нашому у вив'язуванні п'яточки стронг нам потрібно подвоювати петлі до, е, якщо ми в'яжемо зверху, то до розширюємо. І тут нам так само, ось тут, я кількість петлів збільшувала. Як я буду це робити, я вам покажу. А е, збільшуємо кількість петель вдвічі. Так само, як і при в'язанні зверху, так само і при в'язанні від носка. Нам кількість наших петель потрібно збільшити в два рази. Так як у мене тридцять дві петлі, я визначаю, на якій спиці я буду в'язати, де в мене, ну, у мене тут візерунок, то в мене, в принципі, зрозуміло, де п'ята буде. Якщо це у вас просто е, лицьова гладь, ви визначаєте, де вам зручно робити п'яточку, на якій із спиць. І я, як я буду розподіляти ось ці тридцять дві петлі. Я вивожу дві петельки посередині, і у мене тут залишається по п'ятнадцять петель.
І будемо збільшувати до того, допоки у нас ми збільшуємо тільки ось ці частинки. Тобто додаємо ось так, ось так додаємо, щоб у нас утворилося ось тут по тридцять петель. І тепер у нас всього буде шістдесят дві петлі на одній спиці, на тій, якій ми будемо в'язати. шістдесят дві петлі. Для цього нам потрібно, ми будемо в'язати поворотніми рядами. Нам потрібно пров'язати ось цю частинку, розвернутися, дов'язати на ось цю частинку, це у нас буде два ряди. Тобто у нас повинно бути тридцять рядів пров'язаних. Ми визначаємо звичайним способом, прикладаючи наш сантиметр і вираховуючи кількість рядів у потрібну кількість рядів. Я це роблю дуже просто, ось так приклала і пішла рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Тобто ось сім, ну не повних сім сантиметрів. У нас буде тридцять рядів, ми будемо туди-сюди ходити, повертатися. І у нас тридцять рядів, це буде сім сантиметрів. Тобто тридцять рядів, це буде сім сантиметрів. Тобто це наша п'ятка сім сантиметрів. Це у мене, у вас, в залежності від товщини пряжі, від кількості петель, в залежності від вашої щільності в'язання, ця, ця кількість сантиметрів, ця кількість рядів, звичайно, буде різною. Наприклад, якщо я хочу зв'язати шкарпетки там двадцять п'ять сантиметрів на ніжку, так, я віднімаю сім сантиметрів, і в мене виходить вісімнадцять сантиметрів. Я в'яжу від носка, від носка до початку п'ятки. Тобто Я відняла сім сантиметрів і від носка і до початку п'ятки у мене повинно бути вісімнадцять сантиметрів. Ну, у мене там трішки менше, мені потрібно двадцять чотири, тому я тут в'язала сімнадцять, це, ну, це так, як потрібно. Я просто тут вам привела на, на папері, я вам привела просто приклад. Тому розпочинаємо. Це я вже частинку зв'язала, я в'яжу дві шкарпетки одночасно. І наразі у мене в роботу йде інша шкарпеточка. У мене початок ряду ось з цієї сторони. Е, ну так, правильно, початок ряду. Я пров'язала вже ось цю частинку. І зараз ми будемо працювати тільки з, з п'яточкою. Я цю відкладу, вона поки що нам не потрібна. І так, що ми зараз будемо робити? Я поки що дві петлі, як я вам говорила, виділяти не буду, тому що вони мені якби не горять. Мені потрібно добрати мою кількість петель. Я вже вам показувала, що в розрахунках я для себе виділяла дві петлі і по п'ятнадцять петель у мене було, буде розвороти. Ми будемо робити розвороти до тих пір, поки у нас на спиці по центру не буде дві ось ці петлі. Чому дві? Можна зробити одну, але тоді п'яточка буде дуже гострою, таким гострячком буде йти. Тому краще робити дві чи три, ну чотири, ну не знаю, можна і чотири. Як, як бажаєте, пробуйте. Я роблю дві петельки. Робила колись і три петельки. І так, розпочинаємо. В'яжемо лицьовими до останньої петлі. І пров'язую останню петлю. Розвертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо як виворітню. І тепер ми її, нам потрібно її розвернути, щоб у нас утворились ось такі дві дужки. Надіюся, вам видно. Ось такі дві дужки. Ми її просто розвернули і далі в'яжемо виворітніми до кінця ряду. Дов'язуємо дві останні петельки. Повертаємо наше в'язання. Першу петлю, знову ж таки, ми знімаємо, але лицьовою на спицю і знову перекручуємо ось так, щоб утворилося дві дужечки. І пров'язуємо наступний ряд лицьовими.
В'яжемо лицьовими до того моменту, поки у нас є ось тут на спиці ось ці перші дві дужки, які вони трішки відрізняються, тому ви до них просто доходите і розвертаєтеся. І у мене ось залишилося наші дві дужки і остання петля, яку я маю пров'язати. Я її пров'язую. Ця, ця дужечка залишається на спиці, повертаємо в'язання і знімаємо нашу петельку виворітньою. Знімаємо нашу петельку, перекручуємо, щоб було дві дужечки. У нас уже дві по дві, бачите, як гарно видно. І далі продовжуємо в'язати до таких же двох дужечок в кінці ряду. І таким чином ми будемо вив'язувати наші петлі, збільшуючи їх, роблячи по дві дужки, до того моменту, поки в нас в центрі не залишиться тільки дві петлі, з яких ми не будемо робити подвійні дужки, просто будемо їх пров'язувати. Але про це трішки пізніше. Якщо ви в'яжете не на спицях тріо, а на п'яти спицях, зараз я вам намалюю, як це буде виглядати. Так, ми дов'язали до двох дужечок, залишаємо ці дві дужечки на спиці і повертаємо наше в'язання. І знову ж таки знімаємо першу петельку лицьовою і робимо з них ось так, перекручуємо дві дужечки. Гарненько підтягуємо, щоб у нас не було отворів, якщо ви їх, звичайно, не хочете бачити. І ось таким чином далі продовжуємо в'язати. Як ви бачите, у нас ось тут дві дужечки. Надіюся, те, що я знімаю, видно, тому що фокус не дуже хоче фокусуватися. Ось тут у нас дві дужечки, і на цій спиці у нас ось є дві дужечки наші. І ми в'яжемо до тих пір, поки у нас ось тут по центру не залишиться дві просто петельки.
Так, дівчатка, дов'язуємо вже, мабуть, я передостанній ряд в'яжу, можливо, навіть останній, мабуть, перекрутила і пров'язую собі наші останні три петлі. Знімаю петельку, перекручую. І що у нас виходить? На ось цій спиці у мене повинно бути по розрахунках моїх, ну і по моїх петлях п'ятнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і один. п'ятнадцять подвоєних петель. Ось так виглядають вони. На ось цій спиці, а далі у нас повинні йти дві лицьові, вони, в принципі, так і йдуть. І тут у нас також буде п'ятнадцять подвоєних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один і дві ось ці, ті, що у мене залишились не пров'язані. Що ми робимо далі? Далі ми пров'язуємо наші ось ці дві петельки лицьовими. І тепер будемо пров'язувати ось ці подвоєні петлі. Але будемо пров'язувати таким чином, щоб у нас не утворювалися отвори, а у нас виходив ось такий гарненький шовчик. Бачите як? Вони ідентичний шовчик ось цьому, що на цій стороні. Так, що ми для цього робимо? Пров'язувати так, щоб у нас не утворювалися отвори. Лицьову пров'язую і наступну також пров'язую лицьову схрещену. Цю я в'яжу, цей, цю сторону в'яжу лицьовими схрещеними петлями. І у нас буде гарно виходити наш край і не буде утворюватися отворів. Навіть це, можливо, ну, скоріше всього, схрещена, але вона, дана петелька, мені, я просто люблю так в'язати лицьові, не за передню стінку, а за задню. Ну, назвемо її все-таки схрещеною, тому що вона так трішки скручена, особливо ось ця друга, то нехай будуть схрещено. Схрещені. Ось таким чином пров'язуємо до кінця нашого ряду. Пров'язуємо нашу, нашу передню частинку носочка, шкарпеточки нашої, і зустрінемось уже ось тут, де я буду пров'язувати вже ось цю сторону. І так, я пров'язала ось цей мій верх шкарпетки, і зараз будемо в'язати з вами ось ці петельки. Тут ми пров'язуватимемо уже за передні стіночки, тому що коли ми пров'яжемо ось тут, так як в'язали минулого року, минулого разу на цій стороні, то у нас буде ось такий отвір. Це не гарно, тому ми беремо і ось так пров'язуємо з хрещеною такою. І тут просто за передню стінку. Тобто ми будемо в'язати обидві наші петельки за передню стіночку. Там ми в'язали за задню стіночку, тут ми в'яжемо за передню, тому що будуть утворюватися отвори. І у нас буде ідентична сторона одна одній. Трішки незручно, але для того, щоб виглядало гарно, потрібно, я ще так зі смаком позатягувала. Ось так виходить. Все доволі гарно. Ще в мене така ниточка тоненька, спиці тоненькі, петель багато. Ну, я думаю, ви зрозуміли специфіку, як от потрібно робити. І вже далі ми пров'язуємо весь ряд. Далі ми пров'язуємо до ось цього моменту, де у нас дві наші петельки. До, ну, просто пров'язали ось ці здвоєні і зупинилися. А я підключуся. І так, я дов'язала, пров'язала ось ці мої подвоєні петлі. У мене вони ось так виглядають. Рахуємо один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тобто тридцять петель у мене ось тут, наші дві середні і тридцять петель ось тут, які ми вже пров'язали. Всього у нас шістдесят дві петлі. Те саме, що я ось тут вам показувала, так? Ми зараз в ось цьому етапі зверху. Ось тут ми вже все пров'язали. Тепер нам потрібно зменшити нашу кількість петель. Ми спочатку додали, а тепер будемо зменшувати. Ось тут на оцій шкарпеточці я вже зменшую. І зараз ми розрахуємо, як же ж їх зменшувати, щоб було гарненько. Для цього нам потрібно два маркера. Я, звичайно ж, їх з собою не взяла, але у мене ось тут є на шкарпетці, тому я їх від'єднаю, вони вже мені не потрібні тут. І я їх використаю у своїх розрахунках. Що ми робимо? Так як у нас є ось тут дві петлі, і отут ми маємо по тридцять петель.
І нам потрібно вийти на тридцять дві петлі, так як у нас було спочатку. Для цього ми відкладаємо, відраховуємо від початку нашої спиці п'ятнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і один. п'ятнадцять петель. Зараз ви зрозумієте, чому так. Ми поділили пополам нашу кількість петель, так? З цієї сторони так само відраховуємо п'ятнадцять, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і одна петелька. Ставимо маркерочок. І так, у нас буде п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і тут у нас сімнадцять, тому що ще у нас ось дві. І ми будемо зменшувати ось в оцих місцях після маркера і перед маркером, допоки у нас не залишиться дві петлі. І в нас загалом вийде на нашій спиці тридцять дві петлі. Надіюся, зрозуміло пояснила. Розділили навпіл, або ж відрахували половину наших петель, які у нас були, ось тут ми їх. Нам потрібно вийти на ось ці наші початкові п'ятнадцять петель. Ми їх просто відклали спочатку і з кінця спиці. І будемо робити зменшення ось в цьому місці і ось в цьому місці, допоки ми не вийдемо на наші дві середні петлі. Поїхали! Але, щоб не збиватися і щоб було зручніше, я ось цю частинку наших петель ще пров'яжу просто лицьовими і пров'яжу наш, наш верх шкарпеточки, і уже ось з цього моменту, коли дов'яжу ось сюди, тоді вже буду робити зменшення. Зустрінемось. І так, хочу вам сказати, що ось, бачите, як утворюється е, такий невеличкий розрив між спицями, тому ми гарненько ось тут підтягуємо, наголошу на цьому, тому що, можливо, хтось не знає, потім пишуть там різну дурню. Підтягуємо гарненько, і у нас все закриється гарно. І пров'язуємо далі наші петельки. Пров'язуємо до нашого першого маркера і будемо зменшувати.
Так, маркер ми перекидаємо. Ці дві петельки ми розвертаємо і пров'язуємо їх. Ось таким чином у нас все виходить. Далі в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи двох петель до перед наступним маркером. І будемо їх пров'язувати просто дві разом за передню стіночку. Ось наш центр, його гарно видно, бачите, є у нас ось ці дві петельки, їх дуже гарно видно, вони відрізняються. Ну, як відрізняються, їх, їх видно до них, ми і повинні прийти своїми зменшеннями. Так, у нас дві петлі залишилося, і я за передні, ось так, ось так, за передні стіночки пров'язую їх лицьовими. Знімаю, перезнімаю маркер і в'яжу далі лицьовими. Звичайно, можна сюди додати візеруночок якийсь на п'ятку, зробити п'ятку цікавою з акцентом на п'ятці. Але для майстер-класу, для початку, я думаю, що варто спробувати просто в'язати лицьовими. Зараз вам покажу ось цю сторону. Тут я вже поєднувала ці дві спиці, і тут також все гарно виглядає, нічого немає, ніяких зайвих отворів. Тому не бійтеся підтягувати гарно ось це з'єднання між спицями, коли ви зв'язали п'яточку, тому що, ну, багато хто думає, що є такі отвори, їх там можна потім підтягувати якось, але це не так. Можна зробити спочатку при вив'язуванні, навіть коли ви в'яжете п'ятку французьку, там утворюються ці отвори. Я беру їх і просто додаю там по одній петлі, так перекручую петлі, щоб там отвору не було. Це такий вам невеличкий лайфхак, якщо хтось його не знає. Ну, зустрінемось ще раз, з'єднаємось і тоді вже будемо в'язати самостійно. І так, дівчатка, не сказала вам, зменшення ми робимо через ряд. Ось у минулому ряді ми робили його, далі ми пров'язуємо просто лицьовими петлями наш цілий ряд. Наш цілий ряд ми пров'язуємо просто лицьовими петлями, і в наступному, ось третьому нашому ряді із зменшеннями ми будемо зробити зменшення. Тому будьте уважними, не забувайте, що зменшуємо ми в кожному другому ряді.
Бажаю вам вдало зв'язати п'яточку, а я вже підключуся, як будуть готові шкарпеточки, щоб вам було цікаво на них подивитися. Дякую, що ви були зі мною, з моїм майстер-класом. Надіюся, він стане вам в нагоді і ви обов'язково зв'яжете за цим майстер-класом собі шкарпетки від носочка з п'яточкою Стронг та залишите коментар, вдалося вам це чи ні. Всього доброго, до скорих зустрічей!